Всім привіт, з вами Джек, і це розпаковка нових часів. Може хтось, хто давно на моєму каналі, помне, багато років тому я розпаковувала отакі біленькі часики, мені їх подарила тьотя. Е, і там була інструкція дуже велика на сорок минут, то що я просто усе відео е, питалася всі ці кнопки переклацати і розібратися, е, як його настроїти. Е, і в цьому відео я розпакую нові часики, які мені приїхали. Причина покупки нових часів — це, по-перше, в мене почала злазити ця фігня. Ось, я його підклеювала суперклеєм давно, ще наносину злазить. Е, по-друге, я хотіла їх трошки більше, хоча, ні, кубик теж прикольний. А, і по-третє, я хотіла чорненькі. А так мені подарили єдине, які були, то там був або е, колір дерева, такий, отакий, отакий, е, або біленький. То в цьому відео ми розпакуємо отакі. Я думаю, коробку розглядатися не треба, тут спереді написані їхні функції. В принципі, вони повинні бути такі самі, як тут показує часи, температуру. Тут написано, що показує вологість. Тут не написано такого. Можна ставити будильники. З цього боку показується, які є в наявності: білий, е, бежевий, коричневенький і чорний, понятне діло. Е, часи у виді дерев'яного бруска чорні, біла підставка. Ось, тут з цього боку всі чотири кольори і відмічений чорненький, що він. Вони у нас тут всередині такі ось пупирочки. Е, далі тут у нас йде е, той зарядка до них е, і інструкція. Я надіюсь, це теж на батарейках, тому що ці тут теж є роз'єм, але думаю, толку цих часів, якщо вони на батарейках. Які вони класні. Може, звісно, у мене це дерево вже так стерлося, але ми так от тут гладке, тут прям от я, не считаючи веса, держу прям дерево. Тут прям по них видно, що вони качественні. От я, наприклад, їх так піддираю, то, ну, не піддираю, так трошки з краю роблю, то я б не сказала, що тут чувствується, що це щось наклеєно. Тут ще є якийсь розйом, він розкручується. І там щось теж, мабуть, должно бути. Ось я не знаю, що це таке. Так, нам нужно чотири пальчикових. Чи це мікропальчикові? Зараз ми пошукаємо. Коротше, батарейок я в себе не знайшла, то я потім їх куплю. А зараз я поки що в розетку втикнула. Як трошки випадав. Красота неописуема. І так, перейдемо до настройки часів. Перше, це, що ми будемо настраювати, це у нас дата, день, рік і температура. Так, нажимаємо кнопку Set. Виставляємо, який у нас зараз рік. Нажимаємо кнопку Set для збереження. Тепер виставляємо рік та місяць. Перше виставляється місяць, він у нас перший. Нажимаємо Set. Далі виставляємо день.
Який сьогодні день? тринадцяте число. Нажимаємо зберегти Set. О, це виставляємо двадцять чотири чи дванадцять часов. Виставляємо двадцять чотири. Set. Тепер виставляємо время. У нас зараз тринадцять тридцять вісім. Set. Зберегти. Так, температура у нас вже виставлена в градусах, вологість виставлена, время виставлено. двадцять п'ятий рік, число, місяць і вологість остається. тринадцять п'ятдесят один, двадцять сім градусів, шістдесят шістдесят відсотків влажність, двадцять п'ятий год. Тепер ножничка. Я настроїла! Так, у нас включений Д П один і О Н С Д. Те, що нам треба, просвітилось. Точніше, те, що мені треба температура. Коротше, щоб все світилося і тухло. Так, запомнили. Е, кнопкою Set настраюється все. Просто зажимаєте її і ждете, коли вам те, що треба, висвітиться. Якщо ви, як я, лоханулися і нажимаєте кнопки Set случайно будильника, якщо вони вам не нужні, я їх не настраю, тож ну зачем, то всередині Reset і ви все збиваєте. Мінять на Фаренгейт, я, звісно, не знаю, зачем вам це треба буде, на кнопку Down нажимаєте. І один раз нажимаєте кнопку Down, щоб поміняти О Н С Д, це щоб екранчик тух. Щоб він реагував по голосу. Довольна. Якщо будуть якісь питання по часиках, пишіть в коментарях. З вами була Alona Djek. Всім дякую за перегляд і до наступних відео.